Буде, якщо ви захочете зі свого цуцика зробити модель, щоб зекономити на грумінгу, а буде слідуюче. Вже за цей тиждень приходить третій клієнт, який мовчить і просить підстригти голову. В основному це порода шицу. Я думаю, що всі власники шицу розуміють, що таке не вистригти собаку і не зробити гігієну їй. Але що робити? Ви хочете, щоб вашу собаку на шару вам вистригли, і так буде відбуватись, думаєте, все життя. Ні, так не буде. Коли ви здаєте свою собаку моделлю, ви повинні розуміти, що навіть під наглядом дуже досвідченого грумера вашу собаку будуть неправильно тримати, бо це потребує навичок, неправильно стригти, ви ризикуєте травмою суглобів, а саме головне – це психологічну травму, яка потім вам не дасть змоги зробити з вашої собаки гарнюню. Ви будете шукати досвідчених грумерів, але навіть досвідчений грумер у повітрі собаку підстригти не може. Тому, якщо ви хочете, щоб вашу собаку спокійно могли стригти, без того, що будуть застосовуватися седативні препарати. Наприклад, я з ними не працюю, я просто відмовляюся від таких собак. Але якщо вже приходить дуже тяжка собака, це 8-10 місяців. 3-4 грумінга таких адаптаційних для цуценя хватить рефлекси свої запам'ятати, і ви ні саме не пострижете, ні грумер не візьме. Так, я беру таких собак, але це тройний тариф. І немає ніякої гарантії того, що вона за одне заняття буде гарно сидіти і буде гарно вистрижена. Тому відео записано для власників, які завели цуценя, і щоб вони розуміли, що перший грумінг адаптаційний, він повинен бути найдорожчий, найдовший. І з підкріпленням смаколиків або ігор, вже в залежності від характеру вашого цуценя, що потрібно йому, і ніяких моделей ви не можете собі дозволити. Модель ви можете дозволити собі десь після 2 років, коли собака вже на автоматі сприймає грумінг, і це для неї вже спа-процедури, а не якесь катування.
Тому розумійте важливість адаптаційного грумінгу і пошукайте краще майстра, який з досвідом. І ще хотіла це відео впихнути, як приходите до салону, до любого зоосалону, звертайте увагу, щоб були дезінфікатори, розчини. У мене ультразвуковий бебіліс і дивіться навкруги. Ще я бачила таке, що кажуть, що коли ваша собака, не буду казати хто, <laughs> який треба, щоб був салон. І пише, що повинні бути великі вікна, панорамні. Але я працювала в салоні, де були панорамні вікна, де можна було пройти, взяти собі каву, бо кав'ярня дуже близько була, слідучі двері. І коли майстер стриже, стояли люди та дивилися. Площадка, діти ганяють, панорамні вікна. Це ризик того, що собака відреагує на якийсь шорох, якийсь, ну, не якийсь такий фактор, що грумер навіть не міг би собі уявити, якщо це закрите приміщення. Грумінг – це творча робота, це не є, що це взяв собі, підстриг і пішов. І ще одна порада, яка я хотіла б вам дати як грумер, як кінолог, як ветеринар, як зоопсихолог. Коли ви приводите свою собаку на грумінг, ніколи майстра не підганяйте. Тому що вже може бути зроблено все гарно, якісь пару штрихів, ці 20 хвилин, і тут дзвонить хазяїн і вже каже, що ось ось час, і все, грумер починає нервувати. Собака це <laughs> почуває і можливі травми. Так що я вам бажаю успіху з вибором грумера та зоосалону.